Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про недостовірності в світі вокалу, про те, як термінологія збиває з пантелику і чому YouTube – це джерело зла. Перший термін – самий розповсюджений – дихай діафрагмою. Так от, ми завжди дихаємо діафрагмою. Вона може виконувати лише дві функції – опускатися, коли ми вдихаємо, і підніматися, коли видихаємо. А ще на ній немає нервових закінчень, і ми не можемо її відчути. А фрази «надувай живіт», «набирай якомога більше повітря», «тушся» – це слова некомпетентних розповсюджувачів інформації. Що ж саме мають на увазі, коли кажуть «дихай діафрагмою»? Контролюй своє дихання за допомогою м'язів, які ми звикли називати діафрагмальними. Опускай гортань. Якщо без фанатизму, то так дійсно можна, але можна співати і з піднятою гортанню, і тримати в середньому положенні. І якщо проводити аналогію, то гортань – це коробка передач поміж техніками. Хочете співати низько та об'ємно – опускаємо гортань. Хочете співати високо та дзвінко – піднімаємо гортань. Не співай зв'язками. Вріжте книгу з анатомії людям, котрі це кажуть. Людина не може не говорити, ні співати, не використовуючи голосові зв'язки. Більш того, є різні види змикання. Так, заради безпеки вашого голосу вас не будуть вчити цьому відразу. Ще хочу сюди додати: не використовуй шию для співу. А як же твенг? А як же компресія? Не кричи! Так, валати усю горлянку не варто. Але пісні різні по динаміці, і драйвовій рок-пісні не підійде спокійний вокал. Та і твенг не буває тихіше 4 із 10, якщо 10 – це наша максимальна гучність. Головний резонатор! Чому так багато людей вчать тому, чого не вміють? Хочу показати вам різницю поміж фальцетом та головним резонатором. Це головний резонатор. А це фальцет. І це фальцет. Тепер згадайте 70% нашого Ютуба. Бонуси штрабас – це голосові зв'язки, а не хибні. Є два види міксту, і я не бачу сенсу сперечатись, який краще. Краще володіти обома. Навчу співати за день, неділю, місяць. Скільки часу потрібно, щоб стати професійним спортсменом або всешарющим айтішником? Вокал – це постійний розвиток, це фізичне тренування, це самоаналіз, який має привести до висновку, як і що комбінувати, які механізми використовувати, а які ні в певній ситуації. І тут немає жодних виправдань термінології. Якщо вам обіцяють все і відразу, це не є правдою. З вами була Music Star. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку.